Всім привіт! З вами Острікс, і ми виживаємо в Майнкрафт. Я вне серії трошечки построю дім, бо я забув, що я маю це у серії крафт. Ну нічого, думаю, це ісправимо. Думаю, що це реально ісправимо. У нас маленькі плани, всього лиш добитися, убити Ендер Дракона, зробити, виконати весь Industrial Craft і все. Давайте хоча б світильник поставимо, щоб світило нам. Так, де ж дерево? Так. А, ну ж, ось дерево. Зачекайте, давайте дещо підправимо. Ага, все. Все підправлено. Пішли. Я минула серія. Цей сезон поки на покеболів закінчився, бо в мене дуже лагало, так що вибачайте, але більше не буде покемонів. Буде Industrial, Vanilla, мінігейм, прохождення карт. У нас тут стоїть мод Buildcraft, Industrial Craft, Bibliocraft, Not Items, да, і Bubbles. Це мод додає кольцо, яке можна робити ускорення. Ускорення копання. Серії будуть по 15 минут. Ну, я поки що гівень не бачу, значить поки що построїмо дім для початку. Так. А, ну що? То ще ж глючить ленько. Ну нічого. Серії виходитимуть по раз в день. Деколи я буду два рази записувати в день, але виставляти по очереді. Так. Ну що ж. Бим, бебебен, бебен, бебеден. Давайте поставимо time set day. О, кайф. Ось і світильник нам вже не потрібен. Так, де як його тут збити? А, о. Випав він мені? Да, випав. Ну що ж, достроїмо дім. Берегу. Тако, тако, тако. Ну і зашибі, ще дерева не хватає. Не знаю, не помню, чи я встановлював сюди мод на розбиті постройки, чи ні. Ну, по-моєму, встановлював. Буде обзори модів, я думаю, що зроблю після цього сезону. Виживання з Industrial Craft.
Давайте подивимося, я хочу дещо на там включити, дещо покажу вам. Стоїть, а, мод ще стоїть на сундуки нові. Мені інтересно. А, кофейні зерна. Ну, коротше, саме перше ми маємо, останнє, що ми маємо зробити, оце от таку бронь. Без неї ми ніяк. Але це вже на кінці, бо тут там треба стільки матеріалу, що дуже довго їх добувати. Я дивився сам виживання з цим модом, то квантову броню дуже довго люди робили. На серверах виживав з цим модом. Це дуже довго і дуже нудно. Думаю, що ми построїмо огорожу величезну, так як мур навкруг так якби нашого королівства. І там уже будемо виживати. Ну, мур це важко, так що ми його будемо строїти, коли вже буде електрична пічка і ускорителі до неї. Ось так. Думаю, ось так стака хватить. У нас якась коробка. Ну, коробка потім стане домом із всякими округлостями. Так. Быстро. Быстро, быстро. Ось тут можна буде двойний вхід зробити, щоб менше тратитись. Я строитель від Бога, так що. Було б у мене більше матеріалів і друзів на карті, то би я там. Ми б вже такого настроїли. Ну, я можу зробити свій сервер, але без модів на одному сайті. Угу. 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 Вікон у нас тут, напевно, що буде лише 4. Так, а, чуть не впав, о, чуть не впав. Угу. Ну, а коло нас, як бачимо, є одна пещера, а там друга коло берега. Так. Не знаю, ну. Не знаю, чим цей сезон буде довго, но ну тут я собі бачу, я граю тепер, в мене не лагає нічого, так що, можливо, ці сезони будуть довші. На сьогодні, я думаю, хоча б достроїти дім до кінця. Трохи пограти в Бібліокрафт, це мод. Бо Бібліокрафт це більшість, щоб наш, так якби свою для декору. От що можна спочатку зробити. Чекайте, зараз покажу вам це. Угу. О, бачите, оце бібліокрафт вже почався. І швидко закінчився.
Тарілка із кварцу. Із кварцу? Та йдіть, ви знаєте куди? Тарілку нам буде дуже важко, але це ми зробимо побирку. Сюди можна ставити як і тарілки, і ще там можна туди ставити ці. Як це? Все, диски, о, диски для проігрувателя. Тобто тільки для цього є. Якщо правильно поставити ці підкладку для дисків, то можна ще й для тарілок зробити. А можна буде тепер, якщо я поза серією трохи знайду овець, пострижу їх, приведу додому кілька. Та й можна буде вже що ж робити. Можна остойку для броні зробити, типографський стол, печатний станок. Ну, печатний станок це вже дорого. О, красивий цей сундук. Оце, до речі, ми і тепер можемо зробити. Книжну полку. Такий верстак я вже можу зробити. Ну, давайте спочатку. О, все, вже дім докінчили. Ну, бачите, як це дуже швидко я роблю. Це лише початковий дім, запам'ятайте це. Дорубати. Ось тако. Де а верстака у нас нема. Тако. Ну, я придумав одну ідею. Ну-ка, зачекайте, як крафтиться ось таке. Фонарь із білий. Ого. Дві світопільні. Ну, я попробую, напевно, щоб битися трохи з відьмами. Та й може найду ще тої світопилі. Ви нічого не бачили? Світильник. Давайте світильник, коли вже поза серією я зроблю ліжко, туди можна вже світильник буде над ним поставити. Так. Це ось тут у нас буде. Робимо. Що нам треба робити? Блін, нам треба ще за камнем збігати. Це довго. Так, 8 Ні, ліпше 16 камнів це буде саме краще. Якраз на дві пічки. У мене є класна ідея, як зробити дуже класно, щоб виглядає. Тако, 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 тако. Скільки воно ж? О, залізо знайшли. Значить, я правильно копаю. Так. Ну, почти. О, вже 17, так що. Я почти задивився телек. Ну все. Ой. Ну, ми на залізо ми вже багато, так що стойку для броні можемо зробити. А якщо... Я думаю, що це не буде читерно, якщо я поза серією походжу по корів, там овець, курів до хати привожу. Це буде дуже довго в серії.
Так. Тако. Дин, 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 дин. Дин, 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 дин. Думаю, кар'єр зробити це. Ми туди вже в шахту вообще не треба буде нам ходити. Зможемо зараз зробити залізний собі сундук. Це як двойний сундук. І виконується лише з одним сундуком. Коротше, тут всі моди для економіки, так сказати. Так. Скільки у нас? 40. Ну, нам хватило на це, значить, на це теж хватить. Сюди. Та не сюди, булыжник. Угу. Тако. Це будемо ісправляти вже, коли закінчимо дім. Ну все, дім майже почти закінчений. Тако. Тако. Я не знаю, якщо буде лагати, якщо почне лагати, то я видалю якийсь мод. Напевно, я не знаю ще який. Не думаю, який я б ще мод удалив, якщо буде лагати. Ну, тепер то не лагає. Хіба що Блес можу удалити, він мені, я ним навіть не користуюсь. Давайте подивимося, що потрібно для красивого верстака. О, можна ще потім собі оце зробити. Це теж легко. Але то, що треба, я кажу, то тому треба куриць тут багато. Красивий верстак. Блін, і тут треба пір'я. Курок я поблизу не бачу, значить, на сьогодні відкладається таке робити. Значить, давайте подумаємо. Ну, можемо зробити. О, стіл, точно. Давайте зробимо собі столик. Столик, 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 столик. Столик. О, столик. Такий. Столик, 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 столик. Думаю, двойне мені хватить. Вистачить. Тако, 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 тако. Один, два. Тидень. Все, готово. Тидень, тидень. Давайте поставимо два яблучка сюди. Да, до речі, тут да, можна вставити тут яблучко. От, типу, ось таку праву кнопку. Гоп. Ой, бачите, і кірку. О, давайте така кірка буде стояти, а тут яблуко. Ти метальна. Так. Що б ще зробити? Угу. А, стульчики, стульчики, стульчики. На чому ми будемо сидіти? Ай, блін. Не пощастило, так сказати. Стульчики то треба для шерсть. Ну окей, давайте по берегу нарубаємо дерево, та й треба вже закінчувати, так сказати, серію. Бо вже 11 минут записуємо. Ми за одну серію лише дім построїли.
Хоп. Тако. Тако. Тако, тако. Ну, вже на майбутню серію я вже нарубаю десь дерева стак, але не тут, а десь в ліс піду, щоб не портити тут, так сказати, декорації. Ну, домик, мені кажеться, що домик виглядає просто на просто персик. Може, ще з топориком замінити? А, все. Все, хай топорик там стоїть. Він мені якраз не мішає. Тако. І тако. Гоп. Забираємо. Ура! Гаряча, я гаряча штучка. Так. Ні, треба буде, напевно, що це топориком. Так, то, де мій топорик? Ага, все. Переложити, бо тут я зараз покажу, що я хочу зробити. Так, де піч? Піч. Ага. Верстак. По-моєму, все красиво виглядає. На пічку зараз поставимо дерево трохи, на пережарку. Лишилося 2 минути записувати, так що треба по берегу це все робити. 4 стекла зараз добудемо. А вже вне серії, вже в серії, так якби я вже це діло докінчу. Ну, якщо я так уже поставив двері, то хай вони так уже стоять. Дивіться, я ще одну двері поставлю і все. Потім з індастриальним крафтом укріпимо наші двері. Готово. По-моєму, вони не так відкриваються все. Ну да, не так відкриваються. Так, перемотуйся, все. Готово. Так, по берегу, по берегу, по берегу, по берегу. Сюди топорик. Куди би, куди би, куди. Ось сюди всунемо лампу. Давайте по берегу, по берегу, по берегу, по берегу, по берегу. Бистріше, бистріше. Один. Блін. Фін, як назло, закінчилася лопата. Все, 4. Ну що ж, ставимо зараз на пережарку та й прощаємося. Якраз вклалися в одну серію, вже дім построїли, облаштували його. Тако. Тако. Давайте тако. Тако, тако. Ну окей. Всім пока, з вами був Острікс. Зустрінемося на наступній серії. Удачі! Не забувайте. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви вже на нього підписались, то ставте лайки, а хто тільки зайшов, то підписуйтесь. Пока!